Ну, це друге відео. Вибачте за ці звуки, мама просто стирає речі. Ну і зараз подивимося, як він стріляє. Через раз, два, три. О, да, нормально таки стріляє. Зараз на цьому стріляє. Ну, бачите, як стріляє? Ну, нормальненько. Блін, хороший пестик, ну реально. Рекомендую купляти. О. Ну, тут я. Здорово. На розстріл. Ну, реально круто. Зараз я воду вилью. Ну, через ось ту штуку краще всього. Є одна штучка, але вона занадто маленька, тому краще через таку штучку воду. Ось так я виливаю зараз. Дивіться, я воду зараз виливаю, бачите? Ну просто це для тесту я воду готував. Але реально це дуже хороше, бо тому що туди вміщається багато води і виходить, поки противники тратять багато запасу, ну, тратять ну, за маленький час багато запасу, їм треба швиденько перезарядитися, вам не прийдеться так часто перезаряджатися, як їм. Це плюс перемагати в водних боях. Ну, ось такий пістолет. Ось тут така штучка, її треба закривати. Ось, бачите? Я її закрив вже. Ну, тут, правда, вода трошки лишилась. Ну да, ну нічого. Ну, зараз я вийму її. От, зараз покажу. Ну, кнопочку спеціально. Якщо ви не бачили моє перше відео, то дивіться перше з його, а потім подивіться цей ролик. Ну, а ще, що можу сказати? Якщо ви хочете взяти цей пістолет на море, то ніколи не обмакайте його в воду. Він електронний, і від цього пошкодяться спеціальні електронні штучки. І може статися біда з пістолетом, і він буде гірше стріляти. Або він буде стріляти на такі дальні розстояння. Зараз я вернусь, лише двері закрию. Або він не буде стріляти так далеко, або він ефективно не буде стріляти. Тобто, типу, замість ось таких ручаїв води. Там всередині є вода. Ну да, є всередині. А я не знав, що якщо вона входить так всередину і там досі є вода. Прикольно. Ну, Реально прикольний пістолет, рекомендую. Не макайте його в воду і бережіть, бо тому що він особливіший, ніж другі пістолети. Другі пістолети не так далеко стріляють, як цей. Другі пістолети треба часто перезаряджати. Ну і він такий більш дорогий, але дуже прикольний. Рекомендую. Ех, ну добре. Це був мій другий відеоролик, і вроді би або 40-й, або 41 моє відео на моєму каналі. І я хочу, щоб підписників було у два рази більше, чим мої відео. Щоб за кожне моє відео підписувалося дві людини. Ну, так буде прикольно, тому що я запишу 50 відеороликів, в мене буде 100 підписників. Моя мета поки що 20 підписників. А я просто давно не слідкувала за своїм YouTube каналом. Тому якщо вже є 20 підписників, то добивайте 25. А потім, якщо навіть є 25, це буде дуже кльово, якщо реально є 25, то добивайте 30. Більше 30 точно не може бути. Добре, всім пока, з вами був МИКОЛАМ9, і це був іспитання мого нового прикольного водного пістолету. Всім рекомендую, респект йому. Китайський. Добре, всім пока. З вами був МИКОЛАМ9. І купіть його, бо тому що вигідні ціни і такий прикольний пістолет. Все, на цьому точно вже все, нічого вже не буду казати. Коротше, всім пока!